Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Андрій, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на восьме квітня. В Тернополі восьмого квітня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. На Тернопільщині восьмого квітня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Також без опадів. Мамо, я в телевізорі. Передаю привіт. Ем, Я стану зіркою. І дуже дякую за все, що ви для мене зробили.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.